На 10 кілограм.
А ну,
зараз, зараз я прийду.
Далі я дойду. О, здоровий хлоп.
Так і куються.
На, на, на. Капець, слухай, Віталій, перестань, вже зразу.
Парень, я нехилый, ты ко мне не лезь.
Почекай, постав сюди зразу.
Тоже.
Все.
Це Заліщанки.
Яка?
Заліщанки.
Диви.
Діма, ти не
Teraz masz 20 кілограм.
Назад, назад, назад.
Пане Віталію, це вся кольорова, то все, я в ній працюю.
Працювало 15 чоловік в редакції. Сьогодні три, тобто п'ята частина залишилася. З тих 15 лише п'ятеро ще топчуть ряст, як кажуть. Людьми, які мене зустріли, душевно і творчо прихистили, найбільше були Василь і Євген. Я з повагою ставлюся до всіх моїх колег, особливо до Людмили Володимирівни, яка мене запросила на цю роботу.
Мене зняли, каже.
Тривалий час я з Василем в одному кабінеті сидів. Бував, з Євгеном сиділи, працювали, да, писали. Василь пропрацював тут 35 років, Євген 17 років. Ну, я не буду вам розказувати про їхні творчі параметри, ви всі їх добре знаєте. Увічнити їх пам'ять меморіальною дошкою на фасаді нашого будинку. І тому сьогодні ми зібралися тут з цієї нагоди. Ця акція, чи захід відбувається в межах обласного семінару редакторів районних видань напередодні Дня журналіста. Нехай цей день об'єднає усіх нас в пам'яті про наших друзів Євгена і Василя. Прошу до слова людей, які хочуть про них.
2 роки назад то був ковід, потім оця клята війна, яку розпочали москалі і до цього часу ведуть і кожен день, що вони виробляють в Україні. От. Ну і нарешті сьогодні, напередодні Дня журналіста, який ми будемо всі відзначати у вівторок, 6 червня, ми вирішили на секретаріаті обласної організації Національної спілки журналістів України, який відбувся 19 травня, ми винесли таку постанову, що давайте проведемо цей захід у Млинові і заодно, значить, тут же проведемо, відкриємо меморіальну дошку, вшануємо, підемо на цвинтар, покладемо квіти і вшануємо пам'ять наших колег.
Тому що я
Я в 87-му році закінчив Млинівський ветеринарний технікум. Коли в середині 80-х років Женя почав друкувати мої вірші в газеті «Зоря», він почав давати завдання. Я якісь замітки написав під захватом техніки. Була в нас полеміка після його статті «Тихіше дискотека». Це він, ну, негативно висловився про дискотеку в Млинові. Я виступив на захист дискотеки в Млинові.
Хто переміг?
А?
Хто переміг?
Я. І от той поштовх, та атмосфера, яка панувала тут в цій редакції, вона мені знайома, вона не змінилася. Зайшов, подивився, таке враження, що це було вчора. Я переступив поріг цього закладу. Євген.
Зараз відбувається і з закінченням журналістського року, і з початком наступного тижня нового журналістського року. Ми дуже шануємо своїх українських колег, шануємо те, що вони в багатьох питаннях йдуть попереду від нас. І це вже втретє я зі своїм колегою Дмитром Тарасюком беру участь у культурно-моральних досок. І на Рівненщині церкву відкривали ми самі. Кілька років тому, коли кум Дмитра Володимировича Ігор Паринський балотувався в депутати Верховної Ради України в місті Могилів-Подільській на новій батьківщині Ігоря Паринського відкривали сьогодні. Приємно, що поруч з Луцьком ми теж вшановуємо двох відомих рівненських, волинських, українських журналістів. І Василя Худика, і Женю, яких дуже добре знали на Волині. З Василем ми часто зустрічалися, коли газету «Гомін» друкувала Волинська обласна друкарня. Практично щотижня мали можливість поспілкуватися за чашечкою, за рюмкою чаю, як там хто вважає, так може і розуміти. Дуже гарний, гарний, толерантний мужчина, редактор був з родинного села Новоукраїнки, з родинного села Валерія Маремовича. Не знаю, чи вони спілкувалися чи ні, але направду це село народило багато відомих українців. Трошки є, десь наш поляк є, знають дуже багато, набагато більше про цих гарних, симпатичних людей, достойників. Справді пам'ятали тих, кого вже разом з нами постійно проводимо Свято-Троїцьку Соборі у Луцьку, туди приходить дуже багато.
Панувала творча атмосфера. Потім, коли нам пощастило, і вже Євген працював у нас, ну, редакції особливо пощастило, бо в понеділок відкриваємо комп'ютер, і вже п'ять-шість матеріалів вже приходить. Це те, що доводиться робити практично самі. От. І Євген вніс в журналістику художнє слово, бо він насамперед був письменником, а потім уже журналістом. І всі його матеріали, які матеріали йшли, вони читалися як художня книга.
Вітер уже відкрив. Вітер.
Добре, я потім
передзвоню. Василя Миколайовича Худика, дідуся,
меморіальних дошок у Млинові.
Батька і чоловіка. Серце щемить від болю, від тієї втрати, яку ми, наші сім'ї зазнали. Вам я всім бажаю довгого віку, життєвого, творчого, міцного вам здоров'я. Дякуємо вам.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Благословляється та посвячується пам'ятна дошка ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється та посвячується пам'ятна дошка ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води сієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І я таким є, тому що першу статтю, я вже навіть не пам'ятаю, яка то була газета, пан Євген мені редагував, але пам'ятаю назву цієї статті. Це була інформація про мучеників Макавеїв, це був 2001 рік, хоча не сивочолий, але теж уже віку не молодого. Це була перша стаття, яку він мені редагував. Згодом дуже гарні стосунки склалися із другим вождем, із паном Василем. Як нині пам'ятаю його довгу таку люльку козацьку, з якою він завжди мене зустрічав. Перше, що хочу побажати Шановні газетярі, щоб ваша справа все ж таки не вмирала, тому що слово написане, написане чорним по білому, воно завжди має приємність якусь свою, воно завжди має особливу цікавість. Ніколи слово, прочитане в інтернеті чи в соцмережах, не буде мати отого запаху газети, який вона має. Тому дай Боже вам процвітання і дай Боже, щоб не тільки у ваших рядах були поважні люди із посивілими скронями, дай Боже, щоб ваші ряди поповнювалися людьми молодого віку. І та справа, яку ви колись розпочали, яку продовжуєте по сьогоднішній день, не завмирала, а набрала якихось нових обертів, нового розуміння, і я навіть не побоюся сказати, нової моди. Оці люди, які своїми благородними очима дивляться на нас із пам'ятної дошки, заслуговують також особливої уваги. Що ми для них можемо зробити? Їхні душі перед Богом дають звіт. Тому ми маємо совершити молитву, і це ми сьогодні зробили. Їхні тіла спокійно спочивають на цвинтарі і очікують другого Христового пришестя. Десь і там, у Млинові, на центральному кладовищі, вони як за життя були, отак і вони зараз недалеко одне від одного. Хай вони спокійно спочивають, а пам'ять про них хай буде збережена. Збережена у Млинові, збережена в тих людях, що читали їхні дописи, а збережена найбільше у поширенні їхньої праці. Дякую за запрошення, дякую за участь в молитві, Божого благословення всім. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам.
Дубровиця була містом
Може, каву хочете?
Сарни.
Кава, мед, кава, мед, пилок. Кава, мед, пилок на каву. Кава.
Напередодні Дня журналіста сьогодні ми всім колективом журналістів Рівненщини у Млиновському фаховому коледжі. Тут класно, тут круто, і для редакції є чудові новини.
В'ячеславу, перепрошую, нагородити наших переможців творчих конкурсів, які, ну, ми кожного року це робимо. 19 травня було засідання секретаріату обласної організації Національної спілки журналістів України, де ми підбили Підсумки творчих конкурсів і визначили переможців. Тому, щоб не затягувати час, я хотів би зараз вручити нагороди. Роль особи в історії нікчемна. Він, ну, взагалі від людини нічого не залежить. Я йому доказував. Муссоліні, Гітлер, Сталін і так далі, і тому подібне. Но він в чомусь погоджувався, в чому ні. Поэтому я не хочу асоціювати оцей ідіотів цих із Сашею Бухтатим, але Саша Бухтатий був тією людиною, яка генерувала всі ці ідеї і перетворювала їх в життя. На жаль, немає. Але приз імені його сьогодні.
Теж хоче вручити другу книжку для голови Волинської обласної організації.
То мені до тебе, чи ти вже...
Ну, так. А фотографію то що ти? І від автора.
Автограф?
Да, автограф.